Привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні відеогляд трактора по програмі уцінки. Це трактор XINGTAI 244 з редукторним переднім мостом. Трактор 2018 року, відновлений в нашому сервісному центрі. І якщо ви хочете придбати трактор і ви проживаєте на відстані 150-200 км або менше від нашого представництва у місті Київ, яке знаходиться за адресою місто Вишневе, вулиця Київська, 4Д, то вам необхідно приїхати, протестувати саме цього тракторця, домовитись за ціну, а ціна вас приємно вразить і економія реально під $1000, якщо порівнювати з ціною нового трактора саме зараз. Повторюсь, трактор новий, і сьогодні ви вже чуєте, як він працює. На початку відео ви також почули звук роботи двигуна, і я просто продемонструю, що все працює, який стан трактора ви бачите по відео, ну а той, хто приїде, побачить його також ще вживу. Переходжу до демонстрації, що все працює у цього тракторця. Трактор з гідропідсилювачем, виворіт в один бік, виворіт в інший. Тобто гідропідсилювач працює рівненько, все абсолютно нормально, коректно і все як має бути. Перевіримо роботу навіски одразу на відео. Окремий важель підіймається в інший бік. Звичайно, потрібно надати зусилля. Дивіться, рукою притискаю, він пішов донизу. Тобто навіска нормально опускається, плюс ногою, звісно. Дивіться, на підйом. Все працює. Бачите, все нормально працює. Коробка в нас 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу, окремий важіль повишених, понижених. Приборка проста, лаконічна, 5 показчиків, тобто все, що необхідне. Далі вал відбору потужності. Витискаємо щеплення, вмикаємо вал. Робота валу відбору потужності. Тут дві швидкості, до речі, буксирувальний гак.
Тож, якщо вас цікавить придбання ось такого трактора Сінтай 244 з гарною економією, з повним пакетом реєстраційних документів і, звісно, з гарантією, то звертайтеся за номером 098 949 90 90. Трактор дійсно в хорошому стані, трактор дійсно не має якихось критичних зауважень, стан його дійсно хороший, сидіння з регулюванням жорсткості, двигун KM385, завод Лайдонг, тобто це такий самий двигун, як встановлюється на Донфенгі, на Ловоли, на інші Сінтаї, зустрічається також там на Оріонах, ну, на безлічі моделей тракторів, тобто дійсно хороший тракторець. Однодискове зчеплення сухого типу, коробка 4+1, але я це вам показував під час роботи двигуна. Коротке відео, інформативне, склав його з декількох частин, щоб ви і почули звук роботи двигуна, і побачили, що все працює. Тому, якщо дійсно зацікавлені, телефонуйте 098 949 90 90. Трактор станом на зараз, на день виходу цього відео, є в наявності. Кого дійсно цікавить, приїжджаєте, телефонуєте, домовляєтесь. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відеоглядах.